Шановні земляки, моє щире вітання. Ми сьогодні поговоримо про посівну. Ця тема сьогодні в медіа і стає головною, центральною. І в нас сьогодні таке своєрідне виїзне засідання постійної комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин і розвитку села. По-моєму, така назва комісії. Так, я представляю Ірина Костюшко в центрі, наша чарівна голова цієї комісії. Перший заступник, заступник голови комісії Максим Ілівчук і Остап Маланюк, член комісії. Тобто ядро цієї комісії. Сьогодні ми поговоримо з експертами на тему, чи все так погано і які проблеми є на селі. Шановні колеги, я дякую, що ви сьогодні з нами. Я це розцінюю як повагу до села в першу чергу, тому що ви не тікаєте від очі в очі з селянами, а говорите сьогодні, будете говорити, я думаю, про правду, про те, що є насправді. Але я хотів би з затравки почати із виступу одного з ваших політичних опонентів нещодавно в Овручі, не називаю ні прізвища, ні партії, який сказав, я цитую, що роки прем'єрства Арсенія Петровича стали для Овруччини роками занепаду аграрної галузі та вимирання села. Я сам живу на селі, я скажу, що село ще не вмерло і не вимерло, от, хоча проблем куча, але хотів почути вашу оцінку, ваше бачення ситуації на селі. Умерло, вмирає чи живе і працює попри всі проблеми? Пані Ірино, вам як голові комісії слово.
Да, спасибо. Но наша компания работает на территории четырех сел. Я могу уверенно говорить, что наши села процветают. К чему я говорю? То, что очень
Не перебільшуйте, що процвітають.
Процветают, развиваются. К чему я говорю? К тому, что очень важно, кто инвестор, очень важно, обрабатываются ли земли, есть ли рабочие места, есть ли у людей какая-то идея, за которой они идут все вместе. Потому что село, оно очень социально зависимо, зависимо от того, какая ситуация в окружающей среде. Оно зависимо от того, что происходит на полях в селе. Поэтому мое мнение, что чем больше будет инвесторов, тем больше будет возможности развиваться селу. А по поводу того, что село наше пропадает.
Ну, це думка опонентів, це не всіх. Дехто думає по-іншому. Ви самі ж тільки що дали ілюстрацію, що не все так погано в нашому домі сільському.
Да, и я хочу сказать, что я сторонник того, что мы свою жизнь формируем своими мыслями. Если мы будем думать, что у нас все плохо и все пропадает, то у нас неизбежно на самом деле и плохое как бы, да, завершение всего этого. И мы оптимисты, и я хочу еще раз подчеркнуть, что необходимо привлекать инвесторов, и благодаря инвесторам будет развиваться наше село.
От, і ми сьогодні поговоримо, от, але спочатку, пане Максиме, от, Ірина оптимістка, от, як голова комісії, ви, як заступник голови.
Я Погоджуюсь, що не все втрачено, є у нас можливості, є ресурси, є і багато проблем. Але ці проблеми можна вирішувати, якщо звертати на них увагу. Я би хотів би, пригадаю такий випадок. Під час виборчої кампанії їздили по селам і стикалися з проблематикою безпосередньо людей, які до нас приходили на зустрічі. І ви знаєте, ну, вони знають, що всі ці проблеми є, але єдине питання, кажуть, ви тут нам якби не розказуєте, як нам сіяти, як нам збирати. Ви нам, Да, не вчіть вченого.
Не вчіть ученого.
А дайте нам можливість, щоб ми не лопатами це вже все обробляли. Ми вже живемо в 21 сторіччі, дайте нам
І в Європу вже майже ввійшли, правда?
Дайте нам доступні кредити, щоб ми вже мотоблоками почали обробляти нашу землю. Тому що лопатами і сапами вже, вибачте, ну це трошки вже не той вік, якби, ну, не ті роки, ми вже живемо в вік сучасних технологій. Тому люди є, люди працьовиті, просто треба звернути державі увагу більше якби до села, бо село нас годує.
Я дякую теж, ви теж оптиміст. Я підтверджую, як сільська людина, бо живу на селі, що дуже багато людей працьовитих, і ще село не спилося. От, і готове, і хоче, і працює, тому що вже о 5 ранку, коли ще місто додрімує, а село вже хто під водою, хто тракторцем, хто ще кудись і так далі. Пане Остапе, ви теж добре знаєте глибинно село, от ваша думка. Два оптимісти вже в нас є, я третій, ви?
Ви знаєте, українське село взагалі як модель побудови суспільства вивчають американські і канадійські економісти, етнологи, тому що на початку 19 століття, коли була перша хвиля еміграції, то фактично українські села таким собі чином передислокуювали за океан. І зараз ці села продукують і сенаторів, і великих бізнесменів, і економічно село розвивається. То, як на мене, <clears throat> все-таки гени ці збереглись, і в селах люди, незважаючи на складні умови, які їх ставлять керівництво країни, там, чи економічні умови, чи країна-агресор, вони розвиваються, вони працюють. І завдання нашої комісії, в першу чергу, це подати їм руку і прислухатися до їхніх проблем, прохань, консультувати їм, як їм розвиватися. Я впевнений, що за селом на Житомирщині майбутнє.
Весняно-польові роботи, березень, вже весна дихає, вже Земля проситься, ось-ось і підуть повним ходом роботи. І виникають побоювання, чи потягнуть наші, як ми кажемо, хлібороби, фермери, всі ті, хто на землі живе, хто працює, чи потягнуть ці польові роботи, весняно-польові, тому що останні повідомлення, на жаль, не дуже, можливо, і приємні. Акциз на пальне вже оголосили, що зросте, чи вже зріс з 1 березня. Очевидно, що це потягне вартість соляри, бензину, ну а ви ж говорили, що хто ж сапкою і заступом лопатою. Треба на тракторі, треба на техніку. Чи вистачить коштів, щоб закупити вже за підвищеними цінами ці пальномастильні матеріали? Потім насіння ж, я боюся, що тут теж, очевидно, піде планка підніметься так.
Защита растений.
От ваша оцінка і головне, що постійна комісія ваша, розуміючи, що, можливо, дещо й неминуче, от, але як ці всі ризики до мінімуму звести?
Но во время весенне-полевых работ не хватает ресурсов. Как правило, их мало или их вообще нет. И я хочу подчеркнуть, что есть разные инструменты, возможности у наших аграриев. Ну, мы все знаем, что есть кредиты. Декларируют, что поддерживают средний и малый бизнес, но на сегодняшний день не все банки готовы работать со средним и малым бизнесом. Есть инструменты, это авалированные векселя. Что это означает? Что наш аграрий может взять с отсрочкой платежа у компании, например, которая продает средства защиты растений или минеральное удобрение, взять с отсрочкой платежа продукцию на полгода или на год. И гарантированный платеж банка, соответственно, всего 1% идет на сумму этого платежа. Каким образом? Он заключается с банком договоренности, также так как мини-кредит так называемый, да, закладывает под эту сумму необходимые там активы, договаривается с компанией-поставщиком. У компании-поставщика он берет продукцию со срочкой на полгода, например, выпускает этот предприниматель свой вексель, на векселе ставит банк свой аваль, и он гарантирует выплату этих платежей по обязательствам. Всего процент от 1 до 2%. Не банковский кредит 22 и выше, а всего 1%. Тем самым, что это больше такой ликвидный платеж, потому что банк гарантирует выплату. Также мы все знаем, сейчас в этом году утвердил Кабинет министров 300 миллионов гривен на компенсацию банковских процентов по кредиту. Что это означает? Если фермеру необходимо получить дополнительную финансовую поддержку, он берет в банке кредит, затем пакет документов готовит, подает на комиссию, на конкурсную комиссию в областную администрацию по месту регистрации.
И имеет возможность получить возмещение процента банковского 30% от ставки Национального банка Украины. Единственное условие, чтобы банковский кредит составлял не более 30%. И я знаю, что есть позитивные примеры, что люди в том году уже получили возмещение процентных ставок по банковским кредитам.
Я вас дуже буду просити, я пропоную такий альянс обласного телебачення, ми вже суспільні, по суті, і постійної комісії вашої. От нам треба шукати ось такі, як ви кажете, хороші приклади, щоб люди повірили, що це реально. От пам'ятаєте, коли було про субсидії житлово-комунальні?
Угу.
Ну, багато хто не вірив, скептики, та це все туфта, це все обман і так далі, і так далі. А як кинулося, вже 43% домогосподарств області отримують житлово-комунальні субсидії. Я знаю сусіди, які, ну, важко, ну не просто, але нема біди великої, а це ті, які не вірили.
Мы получили.
От я хотів би, щоб ви нам порекомендували людину, яка взяла кредит з такими хорошими нормальними умовами, а ми приїдемо, ми його загітуємо, покажемо, можливо, він буде пропагандистом того, що можна працювати за рахунок кредитів, про що ви говорите.
Угу. Василий Николаевич, говорят за все цифры. Мы можем много говорить, но есть цифры. В нашей области конкретно в том году получили возмещение процентов 3,9 миллиона гривен. Это в нашей области. В этом году уже кредиты взяли на 65 миллионов гривен. И я была вот с официальным визитом министром агропромышленного комплекса Алексеем Михайловичем Павленко на встрече в Брусилове.
Це в Брусилові, так, ми теж там були, знімали, так.
И вы были, да, и там поднимались аграрии, говорили: спасибо вам за такую возможность, мы получили возмещенные проценты по банковским кредитам. Это яркие примеры. Это же я же говорю не потому, что там, да, где-то слышала, а конкретно я общалась с фермерами, которые очень довольны и благодарны за эту возможность.
От ще одна топ така тема в медіа. Ну, МедіаКлуб не може обійти такі теми резонансні. Ви пам'ятаєте заяву прем'єр-міністра про те, що треба мільйон гектарів землі, які в незаконному, тіньовому і так далі обігу перебувають, продати і так інше. Ну, знаєте, дехто злякався з людей серйозно, особливо ті, хто на землі працює, бо тут не чорноземи суцільні, але тим не менше земля – це єдина годувальниця для, можливо, і для області. Ваше ставлення до цієї такої топ-теми в медіа і взагалі, що по земельних відносинах, це ж комісія таку назву має, земельних відносин. От на цю тему давайте поговоримо також.
Ну, мы все знаем, что сейчас минимальная аренда земли 7 лет. Это уже гарантия, что земля будет 7 лет в аренде. По поводу моратория на землю, мы эту тему обсуждали на той встрече. В общем-то, мы свое мнение уже высказывали, и вот и Максим, и Остап высказал свое мнение.
Мы говорили о том, что сейчас не.
А от можна, щоб сьогодні теж і Максим, і Остап теж свою думку продублювали, можливо, не всі чули.
Да. Да.
На засіданні, це я читав протоколи комісії, скажімо, дуже чітко і спасибі, що на сайті це все є прозоро, як кажуть. От, а от хай почують рядові селяни, от ваші точки зору з цієї теми.
Мгм.
Ну, в першу чергу, ми ж вже почали з проблематики посівної кампанії, і з року в рік проблеми не зменшуються, вони тільки збільшуються. Якщо 100 років тому.
Я вам скажу більше, щороку кажуть, Боже, біда, нема того, нема того, а потім все одно завершують, ну, і так само і потім і збиральними роботами.
<laughs> Ні, ну завершують, завершують. Ні, то я кажу, 100 років тому колись думали тільки за погоду, але зараз і думають і за ціну на пальне, за ціну на міндобрива і на засоби захисту рослин. Але з'явилася ще одна проблема, це, ну, є у нас і в Житомирі виникають такі вже проблеми, це земельне рейдерство. І тому питання по захопленню земель у фермерів вже воно стає, і просто хотів би звернутися до телеглядачів від нашої комісії, якщо є такі кричущі випадки, щоб вони зверталися до нас в комісію.
А рейдерство – це в якій такій вульгарній примітивній формі?
Так, приходять на ділянку з документами, навіть і збирають врожаї того фермера, який посадив навесні свої.
Приходить на ділянку, займає... Ну, я думаю, тут, крім судового вирішення цієї проблеми, ну, якщо не довіряють вже судам, то, я думаю, хай люди довіряють постійній комісії. Прийшли люди молоді, які хочуть зробити перелом, переворот справжній, як має бути, поставити з голови на ноги, як треба, щоб воно було. Так, прошу.
Тому що до продажу земель і зняття мораторія, ну, особисто я виступаю категорично проти, і тому що наразі в нестабільній ситуації в країні, нестабільний курсах у нас з доларом. Продаж земель треба.
Бо такого, не може такого вийти, як, пам'ятаєте, ми колись вчили в школі, що їдеш день, чия земля Калитчина, їдеш другий, чия земля Калитчина, їдеш третій день, чия земля олігарха, олігарха, і вся земля.
Ми проходили це в 91-му році, коли приватизували заводи, пароходи, і до кого вони всі прийшли? Вони не у людей. Я хотів би нагадати, що ніхто не отримав дивідендів, ну, дуже мало підприємств, коли отримали хтось дивіденди з тих приватизацій, із тих ваучерів, коли видавали колись батькам, моїм батькам.
Тобто ви чітка позиція проти, так, пане Остапе, а ваша?
От, земля дійсно це безцінний ресурс, і це чи не єдиний ресурс, який залишився у нас в Україні. От, ми категоричні противники продажу земель, тому що в цивілізованих країнах надходження від податку на нерухомість та земельного податку це більше 70% надходжень до бюджету. От, ми також будемо намагатися за своєї каденції максимально інвентаризувати всі землі і в подальшому навіть оцифрувати, щоб можна було клікнути і подивитися, чия це земля, на який термін вона оренда, чи вона раціонально використовується.
І ми цим будемо займатися протягом 5 років.
У мене є ще одна пропозиція. Ми хотіли б просити вас, комісію постійну, от, ну, весняно-польові роботи, фактично вони вже почалися, скажімо так. Це ж не то, що там відмашка на старт і пішли. Залежно, як там, який ґрунт, кліматичні умови і все інше, вже тепло вже ось-ось гряне. Як тільки підуть вже масово ці роботи, щоб ви нас широко залучали, крім обласного управління, ми з ними постійно співпрацюємо. У нас є по-хорошому базові просто райони і базові господарства, ну не тільки Єрчики Попільнянську, ви знаєте, там, де дійсно, де на висоті, чи там те, що ви говорили. От, але щоб ми були і в тих відстаючих, і в тих, де якісь проблеми, от, щоб ми стали такими своєрідними збирачами інформації про стан справ на селі, ми потім вам би доповідали, показували б, не ховаючи проблем. Тобто, щоб ми були вашими партнерами в цій справі підйому села, особливо під час весняно-польових робіт. От, якщо ви на таку пропозицію пристаєте.
Мы только за, да, мы за то, чтобы помогать, развивать, и мы для этого здесь и сидим, и мы для этого пришли ну, в областной совет.
Однозначно.
Так, ми маємо ще 10 хвилин. І ось ще одна тема, яка мене, знаєте, назва комісії і розвитку села, так, дуже цікаво. Я нещодавно був на рідній Львівщині і, знаєте, мабуть, такі самі проблеми, як і скрізь в Україні. Дороги теж не дуже можливо, особливо за межами Львова, коли їдеш там вже в Карпати до польського кордону. Але що мене здивувало і в чому Житомирщина моя рідна також програє. Кожна зупинка на Львівщині – це як писанка. Тут Небесна Сотня, розмальована зупинка автобусна. Тут калина, тут дівчина, тут дітки, тут журавлі. Ну, а в нас, мабуть, багато зупинок, я не називаю села, бо мені просто буде соромно. От, я думаю, що це, можливо, така картинка, але яка характерна. Я розумію, що село розвивати – це не лише розмалювати зупинку, там є і більше проблем серйозніших соціальних, але тим не менше, що ваша постійна комісія планує в цьому аспекті, в цьому контексті, як ми кажемо, зробити для розвитку села в соціальному, побутовому, можливо, естетичному, з чого я почав, от, що характерно для високопатріотичного заходу, а в нас, можливо, на плані естетики ще Полісся не дуже, ну, якось нібито не в традиціях, хоча тут теж традиція, дай Боже.
Я би хотів, що ми будемо робити? Що ми вже зробили?
Що зробили?
Житомирська обласна рада звернулася до Верховної Ради з питанням щодо переведення підприємств, які здійснюють діяльність на території міста або села, щоб надходили податки саме в ту селищну раду. І це буде збільшення можливості самої селищної ради щодо до благоустрою всередині свого села. Другий етап – це децентралізація. Це теж момент, при якому будуть надані більше права, більше можливості місцевим громадам для забезпечення своєї інфраструктури. Тому По-перше, треба переймати досвід сусідніх держав, які йшли вже цим шляхом. І думаю, впроваджувати це все вже на території нашої Житомирщини, ну і в Україні взагалом.
От децентралізація, це ви дуже влучно підмітили, тому що справа нова, справа надзвичайно складна, і я думаю, що це тільки перші кроки зроблено, і ще дуже багато, ви краще знаєте, мабуть, ніж я, ніж то, скільки багато неясних запитань в людей від фінансів там і так далі. Але мене як селянина турбує доля села і сільської людини, тому хотілося б також, щоб все, що у вас є позитивне чи проблемне, щоб ми тут знали і через телебачення ми потім показали. Пане Остапе, ваша думка з цього приводу.
Ви знаєте, так, я розумію.
Про село, про розвиток я маю на увазі.
Я вже казав на минулій зустрічі, що ми будемо приділяти особливу увагу розвитку кооперації на селі. Тому що якщо в селі буде потужний кооператив, а то й декілька, вони будуть, по-перше, сплачувати податки в місцевий бюджет сільський, там будуть робочі місця, вони будуть давати продукцію і акумулювати кошти, які можна буде потім давати на розвиток інфраструктури.
І от ця тема кооперативів теж, по-моєму, дуже цікава. Перше, це європейський підхід. Так? Це як, можливо, грубе порівняння, як доля ЖЕКів і цих об'єднань співвласників житла у місті. ЖЕКи, на превеликий жаль, які вже відходять, не спромоглися, вони вже, ясно ж, банкрути і так далі, і так далі. От, і треба щось нове. Оце кооперативи – це нове, так? Це те, чим живе Європа. Я пам'ятаю мою першу поїздку в Польщу, це було вже років, мабуть, з 15 назад. Суціль Європа була нашпигована пронизана кооперативами, кооперативчиками. І коли ми заїхали в якесь малесеньке село, де було, ну, раптом 1500 людей, маленький заводик складали якусь італійську там сільгоспмашину. Вибачте, санітарний блок був такий, що, мабуть, в Житомирі такого немає зараз. Чистота, порядок і так далі. Кооператив, де люди працевлаштовані, отримують нормальну зарплату, з якої лише 15% йде на комунальні послуги. Зараз, по-моєму, теж така цифра в Польщі. Але це все зробили кооперативи. Не хтось, не щось. А от, чи...
Ну, кооператив – это большая возможность. И я считаю, что нужны механизмы, чтобы эти кооперативы создавать. Вот недавно проходила встреча с ЕБРР, да, мы все знаем, что банк, который поддерживает и есть нашим партнером в нашей стране, то вопрос поднимали о поддержке создания именно кооперативов. Кооператив – это что? Это уменьшение расходов, это увеличение дохода, это экономическая защищенность. Это когда объединяются несколько предприятий, и они, например, вот, ну, пример элементарно, выращивают несколько предприятий лен, например, масличный, да. Не каждый может себе купить маслобойню там достойную, чтобы можно было делать качественное масло. Качественное масло – это опять экспортный продукт. Это не кустарным способом, а качественное масло. Объединяются несколько предпринимателей, да? Они покупают Сообща на кооператив маслобойню, они производят совместно масло. Что они? У них уменьшаются расходы на содержание, у них уменьшаются расходы на изначально на покупку. Есть возможность. Это в кооперативе возможность для развития именно среднего и мелкого средних и мелких аграриев в нашей стране. Я считаю, что мы, вот я поддерживаю Остапа, он об этом говорит много, что мы должны в этом направлении линии работать и, возможно, как-то сформировать какую-то, знаете, такую стратегию, как это можно реализовать в нашей стране. Потому что очень много пытались создать кооперативы, на сегодняшний день нет еще таких, очень мало успешных примеров, поэтому нужна помощь и нужна мотивация, чтобы людям было интересно кооперативы создавать.
Вважайте, що наша допомога вона буде, якщо тільки буде якийсь певний перші проліски, перший досвід позитивний, ми готові поїхати будь-куди в село, де кооператив працює і так далі. Ми тут нічого не будемо шкодувати, ні ефіру, ні бензину, просто щоб показати, як люди працюють. Ну, українське село завжди з чим славилося? Воно шукало виходи і завжди виходило з найскладнішої ситуації. Я думаю, що тут теж не найгірший варіант і що обов'язково буде вихід. Так, шановні колеги, виїзне засідання постійної комісії йде до завершення, і тому вам, як голові комісії, мабуть, для підведення підсумків протокольного і для заключного слова прошу.
Я хотела обратиться к нашим аграриям, кто имеет желание получить возмещение процентов по банковским кредитам, небольшой алгоритм, как его можно получить. Вы получаете кредит в банке, на сайте администрации нашей областной, на сайте департамента по агропромышленному развитию есть вся информация, перечень документов. Собираете перечень документов, подаете в нашу администрацию, проходит конкурсная комиссия, на основе которой выбирает компании, которые получат возмещение по процентам банковских кредитов. Я хочу сказать сейчас, на сегодня, что это на самом деле очень реально. В том году получили все, кто обратился, получили все возмещение банковских кредитов на общую сумму 3,9 миллионов гривен. Единственное, что условие, чтобы кредит составлял не более 30%. Первое. И второе, я хочу закончить позитивом, что у нас в нашей области из 138,5 тысяч гектаров земли на сегодняшний озимых, на сегодняшний день 94% это хорошие всходы, 6% слабые всходы. Я считаю, что это очень хороший показатель.
Тобто пересівати немає, велику площу не будемо.
100% есть всхожесть. 100% наша область всхожесть озимых культур. 94 сильные всходы, 6% слабые всходы.
Ще один позитивний момент. Бачите, не все так погано виявляється, є хороші моменти.
100% это большая цифра. И я хочу сказать, что наша область ведущая аграрная область в нашей стране, потому что в том году, по итогам того года, что на 7-е место по ВВП от сельхозпродукции, что составило 4,7%. Это есть позитивный момент. У нас есть куда развиваться, куда двигаться. А наша задача помочь хотя бы даже тем, чтобы разъяснить, какие есть возможности у вас в аграриев. Пожалуйста, к нам обращайтесь. У нас есть кабинет 112, На первом этаже в областной администрации. Есть пожелания, есть какие-то жалобы, обращайтесь, мы будем рассматривать и будем помогать.
Спасибі. Ну, тем дуже багато. Я думаю, що такі своєрідні телевиїзні засідання комісії надалі будуть, тому що тут можна багато говорити і про долю традиційних галузей для області, і про фірмові, так би мовити, моменти. Але нагадаю, сьогодні в нашій студії працювала Ірина Костюшко, яка очолює обласну земельну, так би мовити, постійну комісію обласної ради, і перший заступник, заступник Максим Ілівчук і Остап Маланюк. Сьогодні чесно говорили про те, що є, про те, чого не вистачає, і про те, що буде. Буде все добре. Бережіть себе та Україну. На все добре. Дякую.